Так, ну що, вже в нас така вже сувора пізня осінь, вже двадцяте число листопада. Виїхав я сьогодні сам на риболовлю. Ось, що хочу сьогодні половити. Хочу половити відвісною риболовлю судака на балансири, а також буду десь на перекатах дивитися, ловити там щуку і може на міляках якихось там, там три-чотири метра половити окуня, то що він теж активізувався. Ну, побачимо, що буде клювати, спробую спочатку судака зранку. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні якийсь результат в мене буде. Поїхали! Так, ну що, розпочну я свою риболовлю з восьми метрів. Знайшов я тут більш-менш е- стаю риби. Ось, почну з таких глибин. Потім, якщо ну, на таких глибинах не буде клювати, буду вже перебиратися там дев'ять, десять, дванадцять. Буду шукати там якусь рибу. Поки почну з восьми метрів. Так, а ось схоже, що є якесь клювання. Так. Зараз побачимо, що в нас. Ну, на глибині було дев'ять метрів. Зараз побачимо, що ж це таке за клювання. Так. Що у нас тут? Ну, дуже так обережно взяла якось. Не зрозуміло поки що, що за щука, розмір її. Поки що йде легесенько. Так. Зараз от піднімаємо. Ага, ось є щука у нас. Ось є щука у нас. Кудись вона пішла. Незрозуміло. Так. Ну ось і є. Хе-хе. Є в нас щука. Глибина в нас, дивіться, тут дев'ять метрів. Вихід з затоків. Клюнула, бачите, все ж таки на глибинного воблера у нас. Так. Зараз ось покажу, це у нас Це у нас рапала такий ось воблер, бачите, на глибині дев'ять метрів. Ну, бачите, взяла так легесенько за губку. Ну нічого, ну така десь двушка реально є. Ну ось, дивіться, яка щука. Ну шикарна, хороша. Щука пойдет. Щука ось із тройника зробила двойник ось. Відламався один тройничок, один гачок, вернее, з тройничка. Зараз ми його замінимо. Так, замінив ось я тройника такого, поставив. Думаю, що витримає навантаження наступної щуки або якогось судачка чи сома. Побачимо. Да, клюнула так, конечно, вона вяловата, якщо чесно кажучи. Але, але, але ж клюнула. Спокусилися на мого все ж таки воблера. І це вже гарно. Так, ну що, дійшов ось я вже до кута цього і цієї затоки. Не було жодного клювання більше. Ну, якось і риби там десь більш-менш там показувало, але дуже мало. Не буду я тут е, ловити на балансири. Зараз поїду в іншу затоку. Там зазвичай в такий час, якраз пору року, е, там якраз збирається риба. Там такі десь глибини десь дванадцять метрів. Ну, поїду туди, зараз подивлюся, перевірю, чи є там риба. Ну і там буду моргати на балансири в пошуках судака. Так, переїхав я ось на затоку і вирішив з'їсти бутербродика поки. В принципі, більш-менш тут рибка є. Ехолот показує. Спробуємо поморгати. Тут глибина тринадцять метрів. Ось зараз буду якраз щось перекушу, да і буду моргати ось на такого красення балансира. Ось о. Сріблястий, звичайний такий класичний натуральний колір. Спробуємо тут вдоль бровки пройтись, поморгати. Колись тут ловили, були клювання не один раз. Були роки, коли тут непогано навіть ми і ловили. Так, ну що, будемо переїжджати трошечки в інше місто. Ну, бачите, пару човнів ще моргають на цих перекатах. Бачив навіть, як одного невеличкого судачка дістали. Але в мене щось не хоче клювати, тому поїду в інше місце.
Приїхав ось іще в одне місце. Зараз хочу спробувати половити на вертушку. Тут непогані такі місця, ми тут ловили не один раз. Зараз ось тут сплавлюсь е, трошечки за вітром, човна буде нести і буду так обкидувати ці місця. Все ж таки спробую, може тут десь глибина, кстати, десь ну, три метри. Побачимо, на такій глибині є якась риба. Можливо, окунь навіть тут повинен бути. Ось е, таке гарне місце тут, виходить, за островом. Е, течія збоку виходить, а тут як наче прикриває такий острів течію цю. І тут дуже часто стоїть риба. Ось, так що подивимось зараз. Спрацює що-небудь чи ні. Попробуємо покидати вертушечку. Восени тут ловили на цьому місці. Були і окуня, і щуки були. А зараз не знаю, ну побачимо. Можливо, щось і проклюне. Такі, бачите, ось, яка вода чиста стала, такі обривки. Течії тут такої сильної немає. І бачите, що досі зберіглися якби водорості. Ну і, звісно, в цих водоростях ховається мальок. Я думаю, що щука сюди виходить поїсти, підходить обов'язково. Тільки коли вона виходить, я думаю, що може зранку, можна, може трошки десь ближче до обід виходить сюди поласуватись. Але поки ще її тут немає. Так, ну ось, в принципі, є в мене якесь клювання. Так, а ну, в отвес, бачите, почав знову ловити. І є якийсь ось судачок. Так непоганий ще й судачок, дивіться, я вам скажу. Опля. Ну ось, супер. А я думав, а я думав, що то не цей. Було клювання якесь таке, не сильно таке впевнене, але ж все одно клюнув. Глибина, кстати, тут тринадцять-чотирнадцять метрів. Так що ось такий ось судачок. На такого ось балансирчика, бачите, ось від Lucky John. Ну і ось дивіться, пан сударь такий ось пожалував, дивіться. Ну, шикарний. Ех. Так, ну ось ми його зараз поміряємо. Чик. Так. А ну, ну, дивіться, сорок три з половиною сантиметри. Так що заліковий судачок. Ну і супер. Я вже задоволений.
Було ось тільки що знов клювання таке, але повз балансіра. Ну, побудем тут трошечки. Тут і вітру такого немає. Все ж таки затока. Спробуємо половити судачка. Раз він клює, то чого ж його не ловить? Опа! А ось і підкид такий був. Ну, це видно не, не заліковий судачок. Але ж клюнув. Дивіться ось. Опля! Хе-хе. Малеча така, дивіться, який двойничок. У роті все як положено. О, ось такий ось судачок. Біжи. Знов є якесь клювання. Так. Ось ось ще знов такий малеча така. Бородой прижав. О, дивіться який. Біжи. Але ж клюють. Вже, як кажуть, веселіше. Але й глибина п'ятнадцять метрів вон. Навіть там шістнадцять іноді моргає. Що вони цим малеча робить на такій глибині? Де ж нормальний судачок? Якось дивно так вийшло. Проходила тут біла риба, були клювання. А це ось, мабуть, вже з годину зробив я ще два сплава. Це вже ось заїхав на третій сплав. І жодного клювання не було. Так що якось так дивно дуже. Була біла риба, от пройшла вона косяк. І все. Більш так під тим, під тими камишами, там буквально від камишів метрів п'ятнадцять і вже глибина, мабуть, метрів дванадцять-чотирнадцять. Ось, і він так косяк ото по тим берегам отак от і пройшов. Ось, і зараз вже другий сплав сплавляє, третій вже, і немає риби, не показує, ні ехолот не показує риби, і клювання перестали. Ось, так що зараз ще один зроблю сплав, якщо ні, то поїду туди на виход, ще спробую, там може щось половити.
Так, ось переїхав я вже в інше місце трошки. Тут теж такий острів виходить. І за цим островом отак виходить теж тут глибини такі тринадцять-дванадцять метрів. Ось поки білу рибу не показує, але колись тут судаків ми ловили. Тому ось я бачу, он теж, бачите, все ж таки он, люди теж стоять, он три човна, щось там моргають. Ну, побачимо. Ось і сонечко вилізло трошечки, наче аж потепліло на душі трошки. Два часа вже дня, не хоче вже початок третього, не хоче клювати, перестав взагалі. Рибацюги он пороз'їжджалися. Ну, будемо ловити, що робити. До вечора вже тут залишилось, до темна вже в чотири буде темно, так що пару годинок ще будемо ловити. Треба пошукати його. Його як знайдеш, то можна швидко його наловити. Так. Є ось клювання все ж таки у нас. Якийсь судачок клюнув. Та ну зовсім малеча. Зовсім малеча, але вдарив же ж. Глибина чотирнадцять метрів. Що ти тут робиш? Є клювання у нас хорошеньке. Так. Ну це вже гарне. По-любому. Заліковий повинен бути гарний судачок. Клюнув на чотирнадцяти метрах. О, це вже, блін, зійшов зараза. Ух, який був хороший судачок. Ех, ти йошкін матрьошкін. Гарне було клювання. Але, блін, не дотягнув я його. Ех. Попередньому, тільки що на попередньому сплаві було декілька клювань таких гарних. Вирішив я ще раз сюди заїхати. Ще на один сплав такий самий. Глибина тут приблизно чотирнадцять метрів. Але було два гарних клювання. Одного просто не дотягнув, але клювання було гарне і риба була якась гарна. Є ще у нас якесь клювання. Так, ну це вже щось хороше, щось давить. Нормальок.
Це хороший судачок. Опа. Ну ось. Це вже пойдет. Эх, какой зубатий. І так взяв і зразу виплюнув. Рибацюги потрошечки підтягуються. На вечірній кльов. Всі потрошечку, потрошечку підходять. І він прокльовує. Вже ось сонечко сідає. Скоро вже будем, буду їхати додому. Зараз ось ще пару сплавів зроблю, да буду їхати. Хочеться все ж таки зловити. Клювання є, бачите, але він дрібний. Хочеться якогось ще залікового зловити. Погода заспокоїлась, вітер заспокоївся. Класна погода вже, хоч і кінець листопада, прохолодно, звісно, але ж все одно приємно, коли нема вітру. І все так шикарно просто на вечір становиться. Так, ну що, ось переїхав ще на останню свою точку на сьогодні. Зараз ще, я думаю, один сплав зроблю і буду вже їхати додому. В принципі, так непогано. Сьогодні по, по клюванням. Та й по рибі, дві риби зловив, і це хорошо залікові. Так, ну що, вже ось повечеріло. Дивіться, який шикарний захід сонця. Вітер заспокоївся, така осіння вже погода пізньої осені. Прохолоднувато, але ж все одно дуже шикарна погода для такої пори року. Що хотів сказати по сьогоднішній риболовлі. Зловив я судака і одну щуку залікових. Ось, багато дрібного судака клювало. Треба було його знаходити. Він, в принципі, мешкав сьогодні при температурі води чотири градуса. Він мешкав е, на глибинах десь дванадцяти-чотирнадцяти метрах. Щуку я зловив на дев'ять-десять. Тобто вона стояла десь на виходах з ям, а судак, в принципі, вже скотився на яму. Так що така видалась риболовля. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки для підтримки нашого контенту. Всім пока!